Фішинг, смішинг та вішинг – найпопулярніші види кібершахрайських схем. Найчастіше шахраї взаємодіють з потенційними жертвами за допомогою СМС, дзвінків та фейкових сайтів.
Смішинг – це шахрайство методом смс-розсилок. Як правило, відправляють вам смс про те, що ви стали там переможцем в якомусь конкурсі, або, можливо, йдуть якісь запрошення до курсів чи до чогось іншого. Вішинг – це коли вам телефонують, наприклад, представляються працівниками банків, працівниками поліції і сповіщають, що у вас є якась проблема, яку треба цю проблему вирішувати. І фішинг – це за допомогою фейкових, тобто недійсних веб-ресурсів, які візуально схожі на справжні, відправляють вам посилання, наприклад, посилання на Приватбанк. Візуально схоже абсолютно на Приватбанк, але він, коли ви вводите дані свого телефону або дані банківської карточки, у вас йде списання коштів.
З початком повномасштабного вторгнення почали заробляти шахраї за допомогою маніпуляції на чутливі теми, представляються волонтерами та збирають кошти нібито для військових.
Далі з'явились такі шахрайства з інвестиційними фондами. Тобто зараз всі ми починаємо трохи розвиватися в напрямку криптовалюти, і в Україні це вже не така тема, якою цікавляться якісь там малі групи, вона йде більш загальною, вже йде глобалізація, там законопроекти готуються по криптовалюті, і тому люди починають під приводом інвестицій в криптовалюту ошукувати людей також.
Для того, аби уберегтися від шахраїв, потрібно дотримуватися правил кібергігієни, використовувати тільки стійкі паролі, уникати активності на підозрілих сайтах, при інтернет-замовленнях обирати завжди післяплату та не поширювати свої персональні дані. А якщо отримали дзвінок чи смс, дайте собі хвилинку, аби тверезо все обдумати, перш ніж вчиняти будь-які дії.